Добрий день, вас вітає інтернет-магазин Sunny Day, і сьогодні ми раді з вами знову поспілкуватися. Як ми обіцяли, коли ви задаєте питання, ми на нього відповідаємо. Останнім часом виникло багато питань з приводу нашої нової товарної позиції, а саме муліне DMC у намотці з конуса 8 метрів на картонну бабінку. Отже, починаємо спочатку. Що таке конус? Конус з ниткою – це промисловий спосіб зберігання нитки на фабриці. Спочатку вона має ось такий вигляд, і потім її вже станком розмотують у моточки. На конусі нитка йде так само, як і у моточку, у 6 складень. Зараз я спробую показати, щоб це було видно. Так, ну, на жаль, я думаю, камера цього не зафіксує. Ось бачите? Їх там декілька. Номери кольорів у конусах відповідають номерам кольорів у мотках. Ось, дивіться. У нас 321 конус. Так, ось його заводська упаковка. Тут 321 видно. І ось 321 колір у мотку. Вони не можуть не відповідати одне одному, тому що це саме з конусів намотуються мотки. Так, ось дивіться ще, наприклад, ось візьмемо який. 524 колір у конусі, він ще запакований, новенький. Щойно отримали, таке собі відеорозпаковка. Ось він іде так само конус. І ось моток муліне 524 кольору. Питають, що інколи трапляється так, що ви замовляєте муліне DMC, той самий номер, але він приходить трошки-трошки іншого кольору. На це є дуже проста відповідь. Ми нещодавно отримали муліне DMC, і нам є що вам показати, щоб розрізнити це, прояснити це питання. Ось дивіться, ми отримуємо нитки ось таких ось фірмові пачечки. Муліне DMC, фірмове його пакування, ось отак воно виглядає. І на торці кожної пачки стоїть номер. І якщо ви звернете увагу, то ось, наприклад, нижній номер 351, немає ніяких додаткових позначок. А верхні номери, ті, що йдуть 646 та 319, помічені крапочкою. Що означає крапочка? Крапочка означає, що корпорація DMC змінила технологію фарбування нитки згідно з новими екологічними стандартами. Якщо ми відкриємо, у нас тут буде зараз загалом відеорозпаковка. Якщо ми відкриємо цю пачку, то ми побачимо, що всі номери у коробці, всі нитки у коробці мають, зараз ми все це витягнемо, мають крапочку на кінці. Так, зараз спробуємо, щоб камера сфокусувалася. Так, давай, лови, лови момент. Ні, не хоче. Спробуємо інакше. Бачите, тут 319 номер іде з крапочкою. А ось 319 номер, що я зняла з нашого стенду, з попередньої партії. І там крапочок немає. Ну, я так не бачу різниці у відтінках, але у такому випадку вона може виникнути. Це єдиний випадок, коли ми зустрічаємо таке, що кольори можуть трошки-трошки не відповідати. Ну, це дуже важко оцінити. Зараз ми ще спробуємо на контрасті. Так, на конусі. Ось, наприклад, наш 319, що йде з крапочкою, та 319 без крапочки з попередньої партії. Ну так, дещо є видно, трошки є різниця. Ось ми і пояснюємо, чому вона виникає. Так само ось, наприклад, 646 колір, він іде з крапочкою. Отже, там може змінитися відтінок нитки. Ми ніяк не можемо на це вплинути, тому що нитки виробляємо не ми, ми їх тільки до вас доставляємо та реалізуємо вам. Тому ми можемо вас тільки попередити. І отже, якщо зміниться технологія формування, то на номері конусу, там, де він стоїть позначення, ось так само, ось тут 950 номер, там теж з'являється крапочка. І це означає, що усі номери ниток будуть мати трохи-трохи-трохи інший відтінок. Дуже важко фабриці це соблюсти. От, а так, нитка, що є у моточку, це та сама нитка, що ви бачите зараз на екрані на конусі. Вона йде у 6 складень. Ми для вас їх намотуємо на картонні бабінки. Ось такі звичайні картонні бабінки. І розміщуємо. Це дуже простий та ефективний спосіб зробити трошечки-трошечки доступнішим своє хобі. Виникнуть питання? Задавайте. До нових зустрічей!